Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і для тих, хто хоче самостійно навчитись заробляти на партнерському маркетингу, а точніше арбітражити з YouTube, то ми для вас анонсуємо курс про YouTube TestDrive. Для людей, які взагалі ніколи не мали справи з партнерським маркетингом, рекомендую підписатись на мій YouTube канал. Там буде більше базової інформації в безкоштовному доступі, де ви зможете хоча б зрозуміти, що, куди і як. А переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь про відмінності нашого курсу про YouTube від курсу TestDrive. План курсу буде на нашому сайті youteam.top на сторінці, на якій ви зараз і знаходитесь. Десь нижче під цим відео ви знайдете модулі, які будуть в курсі, і уроки, які будуть в рамках цих модулів. Чим відрізняється TestDrive від основного курсу? В першу чергу, це в тест-драйві не буде розділу «Робота в команді», тому що разом з вами в команді ми працювати не будемо. Тут буде тільки викладена інфа для вас, по якій ви зможете навчитись і створити свій проект. В тест-драйві також не буде онлайн-підтримки від мене, тому що я не можу всім приділити час, я вже набрав базу людей, з якими я працюю. Якщо будуть звільнятись місця або люди вже будуть виходити на якийсь самостійний рівень і вони будуть працювати, то далі, звичайно, буде відкриватись доступ до нашого основного курсу, де я зможу брати ще людей на навчання вже персональне, тому що в мене просто не вистачає часу на те, щоб збільшувати команду, так, працювати з якоюсь стратегією і ще й паралельно вчити всіх, хто цього хоче. На жаль, поки можливості такої немає. І третя відмінність – це немає доступу до нашого сервісу просування відео в топ-видачі. Але сервіс по просуванню відео в топ-видачі – це не must have. Тому що, коли ми тільки починали арбітражити, ми ніякі відео не просували. Ми просто робили контент, оптимізували, знаходили правильні офери, працювали з продаючим сценарієм і на цьому отримували свій результат. От результати наші з кейсами конкретними в конкретних нішах, з оферами і так далі, ви вже будете бачити на цьому тест-драйві. І ви зможете повторити цей результат, якщо будете сумлінно працювати. Про мінуси я сказав, тепер давайте поговоримо про плюси курсу TestDrive. Перший плюс – це все ж таки можливість працювати тоді, коли вам зручно, можливість проходити навчання тоді, коли вам зручно, вас ніхто не буде підганяти, тому що, якщо ми говоримо про роботу в команді, то там, звичайно, нам хочеться і ми підганяємо людей для того, щоб вони швидше все робили. Тут у вас буде формат Ви працюєте тоді, коли вам зручно. Наступний плюс – це, звичайно, ціна. Вона буде значно нижчою від нашого основного курсу, тому що тут я не витрачаю персонально свій час. Так? Якщо в першому варіанті, по факту, я продаю свій час для того, щоб дійти з людиною до результату, то тут я часу практично не витрачаю, витрачаю час тільки на доповнення курсу іншими уроками. І третій, я б сказав, основний плюс – це можливість потрапити в команду з кейсами. Тобто, якщо ви запустили свій проект, підібрали офери, створили контент, опублікували і потім показали це все мені, так, з часом, коли у вас пішли перші результати, перший трафік пішов на канал. Мені цей ваш кейс сподобався, я вас з радістю запрошу в команду на індивідуальних умовах, у вас відразу відкриється доступ до всього навчання і персонального також, ми зможемо з вами спілкуватись, зідзвонюватись і працювати на розвиток команди. Так, там уже перспективи відкриваються набагато більші, але це потрібно вже бути з кейсами, тому що людей без кейсів, людей, які ще нічого не зробили, так, в команду залучати ми не можемо, на жаль. Поки ще готових прям людей на ринку немає, які арбітражать на Ютубі, і це проблема, що я не можу написати вакансію на робота.ua, що мені потрібен арбітражник на Ютубі і дати йому класні умови, так, тому що хоч я можу дати класні умови, але людей немає на ринку. Ну, якийсь такий парадокс в рамках Ютубу виходить, тому що якщо ми говоримо про Google, про YouTube, так, про SEO-шку ту ж саму, то вже на ринку є круті спеціалісти, які в цьому розбираються. А тут ми тільки будуємо, скажімо так, свою інфраструктуру, і з YouTube мало хто працює, і тому у вас є можливість, поки ще це тема, яка прямо зараз приносить кошти, в неї зайти і почати заробляти. А якщо ви ще й покажете це нам, то ми вас заберемо в команду, дамо вам круті умови, і ви за значно менші кошти зможете вже працювати з нами в команді. Якщо ви з України, з Києва, то там вже будуть і персональні зустрічі, і можливість створювати якісь нові проекти, тому що не арбітражем єдиним, не Ютубом єдиним, у нас є багато ще чого іншого. Але про це вже я говорити в цьому відео не буду. Давайте підведемо підсумок. В першу чергу, якщо ви хочете в зручний час проводити навчання і запускати свій проект без якогось вашого мотиватора, який буде кожного дня вам говорити, що ти там зробив, давай перевіримо, давай звіримо домашнє завдання і так далі, то цей курс для вас, тому що ви, по-перше, зекономите кошти, по-друге, ви все-таки все одно зможете потрапити в команду, якщо ваш проект буде успішним. А успішність вашого проекту вже залежить від факторів, які будуть перераховані в рамках навчання TestDrive. Всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете придбати і хочете працювати разом з нами в майбутньому, то посилання буде під цим відео, або якщо ви дивитесь це відео на сайті, то посилання на оплату також буде трішки нижче. Дякую за перегляд і до зустрічі!